Сказати доброго ранку, в принципі, всім доброго ранку, але у нас він не добрий. Сьогодні петушки декоративні, оці ті цапи, обстріляли моє місто і питалися там по плотині, ну, кишка в них тонка. Ну, але біди наробили багато. Значить, сьогодні у нас з 5:30 ранку був ракетний обстріл і світла немає. Взагалі по всьому місту немає, не тільки якийсь один район, а по всьому місту. І так як Аульський водовід, як ми розуміємо, працює від світла, то води теж сказали не буде, бистренько набирайте, тому що неізвісно, коли буде вода і неізвісно, коли дадуть світло. Ось так. Злітав я, <clears throat> провідав бистренько туди, де поприлітало, не буду казати де. Там є друзі, є побратими, є товариші. Бистренько туди злітав, убідився, що з ними все чудово, тому що зі зв'язком не так гарно. Сильно на зв'язок не вийдеш, світла нема. От, все нормально з ними, слава Богу. Летю я додому, зараз заведемо генератор, бистренько наберемо світло, наберемо води. І що буде далі, поки неізвісно. Ось таке Рождество у нас. Да. Ну нічого, ми непереможні, нас не подолати. Зараз подивимося, що тут у нас буде далі. Слідкуйте. Як ви чуєте, генератор завів, працює, набрав сюди води, набрав в каструльки, в чайничок. А свині, що робить? А що робить? Свині ж то п'ють, їм постійно потрібна вода, бочку то я їм набрав. Але ж невідомо, чи скільки часу не буде світла і скільки часу може не бути води. Тому зараз ви бачите, да, там на маленькому екрані, який виход з положення я знайшов. Ну ось отак. Набрав ванну, а миться з Леною, ну що, будемо гріти в чайнику і по старінки над тазиком. Ну а що робити? Тільки так.
Що, мої золотенькі, полякалися сьогодні, да? Трішки було страшно. Ну нічого, що ж ти зробиш? Так, війна війною, а завтрак по розпорядку. Їсти насипав, вода єсть. Ростіть. Так, ну а ми продовжуємо працювати. Зараз загрузили коптільню. Бачите ви на екрані, да, внизу. Включаю я повністю сеть, тен, конвекція, вентиляція, все як завжди. 85 градусів. Внутрі батона у нас 14 градусов. И все. Коптильня пошла, поехала и полетела. Внутри коптильни зараз 6,7. Зараз вона почне набирати. Ну, а ми будемо. А ми будемо. А що ми будемо? Настрою немає. Після сьогоднішньої атаки немає настрою навіть щось і робити. Дзвоню Лені, кажу: "Леночка, що там у тебе, зірочка, як там діла?" Та каже, як, люди двигаються, ну, дуже-дуже-дуже слабо. Люди бояться, сидять вдома, з дому не виходять, бояться повторного обстрілу. Ну, ось так. Молодіж он тільки літає на мотиках. Ну, дітвора вона ще не розуміє. Так, добре, копчення йде, ми працюємо, а ви наблюдайте. Випускаю я воду з ванни, тому що бо звершилось диво. Включили світло, є вода, і все, тепер життя йде, як і йшло. Да, трошки є руйнування у нас в місті, в нашому. Повилітало багато вікон у людей. Дуже була така потужна взривна волна. От. Ну, що зробиш? Головне, будинки цілі, а вікна, ну що ж, людям прийдеться встановлювати. Ну, я думаю, наш мер щось з цим рішить. Він у нас дуже чудовий і гарний мер. От. А мостик наш витримав, все чудово, все гарно. Так що трішки ми так Піднапряглися, похвилювалися. Ну, слава Богу, що все, слава Богу. На дворі вроді і так і плюсова температура, але якось так пасмурно, пасмурно вообще. І аж настрою немає. І так холодно, такий якийсь северний вітер такий. Тому щось нема в мене настрою сьогодні щось робити. І на цьому відео, мабуть, наше закінчиться. Новини наші я вам розповів. Сподіваюсь, Лена мені скоро позвонить, скаже: "Забирай мене", та я її заберу і будемо вдома. Як не є. Але сьогодні ж Рождество, з чим я вас усіх і вітаю. Бажаю всім вам і нам перемоги, скорішого закінчення цієї війни, крепкого здоров'я, терпіння і щоб все було те, що ви бажаєте, щоб все воно збулося. Чим я буду займатися, зараз покажу, поки буду чекати Леночку. Серега посиде за комп'ютером, полабає в танчики. Улюблена ігра, я думаю, багато деяких чоловіків. Тим паче зараз новорічні тут всякі плюшки. Ну, ось і все, чим буде займатися сьогодні Серега. Ну, а Лена приїде, то бистренько Серегі нагоне бажання працювати, щось робити. <laughs> А може і ні, може, все-таки свято. <laughs> Ну, як би не було, але все одно копченням я займаюся, бо коптільня копте. Все, дякую за увагу. Всім пока, терпіння і все буде добре.